Овен, січень дві тисячі двадцять четвертий рік. З наступаючим вас Новим роком. Бажаю всім, щоб жили ми всі в мирі. Дивимось основні моменти: початок, середина, кінець. На січень дві тисячі двадцять четвертого року. Так, в когось суди на початок січня. А вони працюють, да? Так. Ну, дивіться, питання от якоїсь справедливості будете вирішувати на початку січня. При тому, що я вам скажу так, що навряд чи воно буде в вашу сторону, тому що у вас якесь розчарування буде з приводу цього. Да? Е, можливо, там не те отримаєте, що хотіли, і так далі. Да? Е, в кого немає судів, просто по спра... якісь такі, знаєте, вчинки будуть несправедливі по відношенню до вас. Во всякому случае, ви так будете вважати. Е, якісь е, переписки любовного характеру, приємні, скажімо так, якісь, можливо, зустрінетесь з кимось, там хтось напише вам, поздоровить з Новим роком, зацепилися і згадуєте минуле, да, якісь такі приємні переписки. Середина місяця у вас глобальні переміни якісь грядуть. Вот. А, також це, дивіться, це можливо стосуватися, господі, вся в этом, в саже. Повин, може стосуватися король мечів, це в нас хто? Близнюки, Терези, Водолій, це в нас хірурги, далі хто в нас ай ті-сфера, керівники, значить, далі хто в нас ще це може бути? Військові. Да? Якісь можуть бути підписані документи важливі для вас, дуже важливі, яких ви давно чекали, які можуть змінити хід вашого життя. Може навіть і так, да? Е, значить, це може бути, е, знаєте, як таємно зроблено. Не для всіх буде відома ця інформація, да? А, так, далі. І фіналочка, завершення місяця у нас іде, ви отримуєте те, на що ви заслужили. Якщо дивимось так, то <clears throat> те, що ви заслужили по праву, от, ви отримаєте це в кінці місяця. Якісь, знову ж таки, новини до вас приходять на кінець місяця, про співпрацю, можливо, про вибір якийсь. Да? От ви будете стояти перед вибором, вам прийде якась інформація і поставить вас перед вибором. Причому вибір буде глобальний, який потрібно буде вирішити.
Так, можливо, якась важка інформація прийти ще від е, чоловік, я вам назвала, да, що туди може входити, які, що це за чоловік може бути. Е, так, далі, е, значить, тут також може бути, знаєте, яка е, связь така, треугольник, я би сказала, любовний треугольник, да? Е, таємний зв'язок. Ну, все, це так, в, в загальному все, що тут можна вам сказати. Так, давайте ще подивимося пораду для овнів на січень. Десятка пентаклей. І, і на дні карта смерть. Е, я би сказала вам бути вірним сім'ї і своїм якимось, не знаю, установам життєвим якимось, ставити на перший план все ж таки те, що для вас важливе, дороге і цінне. От, наприклад, якщо це буде стосуватися історія цього е, любовного трикутника, да, тому, тому що це може все просто завершитись в один час, і ви будете е, про це жалкувати. Можливі, дорожіть просто своєю сім'єю. Да? Сім'я – це саме основне і саме головне, що у нас є в житті. І також от ці карти, ця карта також може казати вам про те, що якісь конфлікти можуть бути, може бути вирішуватися, які, якісь гострі питання у вас в січні будуть вирішуватися. На все добре, па-па!